Красуня снідає сьогодні у нас на дворі. Виглянуло трішки сонечко, то ховається, то виглядає. І, значить, можна попрацювати. Вона вчора не доїла гречку з м'ясом, так, ложечка лишилася. Зараз винесу туди сірому, якщо прийде, потім іще погодую. Бо він вчора не захотів. Ну і що я планую сьогодні? Я сьогодні планую посадити буряк, земляний горіх і іще, ой, іще що ж я хотіла посадити? Капусту брюссельську. Це Віка хоче дуже. Я її ніколи не саджала, але все буває колись вперше. Тому і посажу. Ну, це, я думаю, встигнуть. Замочила фасоль кущову і кукурудзку. Якщо вдасться, я хочу кукурудзку і фасоль, хоч вона й кущова, але ну, не фасоль, вона в нас називається квасоля. Це ж поки перевчишся правильно говорити, але все буде добре і ми навчимось. Так, доїдай, бо віддам сірому. Диви, яка. Ну, ось такий буряк хочу посадити, делікатесний. І ось таку брюссельську капусту. Але ще в мене є буряк і є у мене земляний горіх, я посажу. Ну, в общем, що встигну. Зараз гляну, що там, і віднесу трішки. А там, може, он вона не доїсть, теж віддам сірому. Щось немає. Ну, тепліше я на дворі, можна працювати. Все розквітло, дуже гарно. Ой, дивіться, тюльпани як квітують. Ой, красуня бігає. Красуня бігає. Ось так. Ну, будемо працювати. Нічого лежать, але я сьогодні ледве встала. Ну, я вчора таки довгенько попрацювала. Немає сірого, зараз я йому висиплю. Поки що парничок не буду відкривати. О, так, хай з'їсть. Потепліше я потім відкрию. Я в цьому році петрушку не сіяла. Ну, Віка не любить, а тут ось у мене один кущик всього. Зараз покажу. Отакий. Ну і, і ладно. І без неї обійдуся. А сонце таки гарненько виходить. Так що буде тепло.
То в мене вчора навіть горло заболіло. Я ж розділася, а воно, видно, десь щось. Ну, а зараз нічого, все в порядку. А тут, дивіться, порозквітали, мабуть, всі-всі нарциси. Тюльпани ще тільки не розкрилися, а розкриються. Ну і я... Ой, дивіться, які тут бутони на піоновидному дереві вже. Ось-ось розкриються, здорові вже. Оце буде гарно. Тільки ж вони швидко відцвітають, відквітують і все. Ось так. Оце в мене троянда, яка плететься. Я з нею шарик хочу сформувати. Оце і ось. Думаю, вийде. Висіяла я три рядочки, це буряк єгипетський ранній, і три рядочки делікатесний. Ну, я думаю, нам хватить. А борщовий, мабуть, мені й нема куди посіяти. Та й я полізла в погріб, а там у мене борщової заправки цієї, мабуть, іще на цю зиму і на літо, ну, на рік точно хватить. От. Далі отам я посадила земляний горіх за картошкою і брусельської капусти посадила трішки. Все понамічала, а потім можу забути. Ну і зараз я загорну і хочу сьогодні, якщо встигну, погода якщо дозволить мені, то я ще висію, в мене замочена кукурузка і фасоля. Фасоля не пророщена, але набухша, теж висію. І оце тільки думаю, чи вона кущова, сіять її біля кукурузи, чи кукурузка зійде, я потім там іще посажу огірочки, а потім думаю, а скільки тих огірків нам треба? З прошлого року лишилися, тільки салати це. Щось дуже погано їли. Ну, я ж і закриваю. Я закривала багатенько, як раніше, для сина, для доці. Доця брала багато, а потім ділилася з моєю онучкою, ну, якби на двоїх. Ну, і тут лишалося, а зараз його ніхто не їсть. А привикла закривати багато. І так і роблю. Ну, тепер лишиться на слідуючий рік. І томату дуже багато закритих томатів. А от е, борщовий томат лишилось дві банки. Так що я в цьому році буду борщовий томат закривати. Невеличкий передих. Знову з кавою.
І піду далі попрацюю. Я вже висіяла бурячки, мені лишились кукурузка і фасоля. А кабачки у мене ще тільки замочені, не проросли. Я, мабуть, під... почекаю, поки вони дадуть мені росточки, і потім висію, посаджу. Ну, я вирішила, кущовий у мене є там. От, здається, мені краще. Ну, може, потім ще й грабовський висаджу, не знаю. Ой, ну, слава Богу, сонечко. То вийде, то зайде. Ну, на дворі не так, не холодно, вітер тільки. Ну, але Фандюха пішла додому, не захотіла зо мною. Вчора вона довго, цілий день була майже. Думаю, це закінчу з кукурузою і все-таки висаджу свої петунії. Мені вже так надоїло сюди-туди, сюди-туди їх носить. І парничок відкриваю, там у мене томати річі вообще не ростуть. Вообще. Два листочки і все. Ну, хватає якихось посажу. Так, раніше ми збиралися всі тут родиною, пили каву, садили, шумно було. А зараз у мене така тиша. Дивіться, яка тільки краса, коли все цвіте, квітує. Мій покійний чоловік говорив, ти півогорода під квіти зайняла. Кажу, та хвата нам його. Як ми на оцій плантації, оце до теплиці, ось, а оце земля, отут садили шістсот кущів томатів. Хватало всім. І коли я вирішила оці зробити дорожки по огороду, <laughs> каже, так ніхто не делает. Кажу, ну, може, ніхто не делає, а я сделаю. І ось, бачите, тепер, ну, ця добре, а та, мабуть, цемент був поганий, чи, чи розтвор не такий, в общем, не знаю. Та трішки посипалася. А то вже ж не хватило е, далі, що, та й ніхто не збирався там робити, а шлакоблок лишився. І я його почала отам тягати і робити собі доріжку. А син приїхав, побачив, що я оце виробляю, та взяв Возик навозив, куди тобі висипати? І так мені повисипав, а я тільки його трішки вкопала. Ну, а тепер добре ходить і на, понад забором. Ось так. А зараз, ой, хвата землі всім, навіть лишня. Я сажу тут е, кукурузкою цей пакетик, що ми купили, мені навіть не хватило рядочок е, досадити. А в мене ще своя була в прошлому році невеличкий е, початок я лишила. І зараз оце ще один рядочок посажу. Фасолю не буду, буду окремо садити. Та хватить тут місця. Що в мене лишається? В мене лишається томати посадить, посадить сині і перець. І все. Капусту я не сажаю. З нею скільки... Так, вона дорого. Можна краще бурячки не сіяти, а, а капусту. Ну, з нею скільки мороки, краще купити. Коли там не коли той борщ та рагу може зробити, коли голубці. Ну, в общем, я вирішила, що я її не буду садити. Поки Віка мовчить, нічого не говорить. Значить, і може хіба розсаду на базарі купимо там десяточок, а може й ні. Вийшло два рядочки і трішки лишилось. Викинуть жалко. Пташки вже не їдять нічого тут. Я <laughs> зробила тут отакий рядочок ще. А ось сюди потім висажу кущові кабачки. Ну, так, я десять намочила, як проклюнуться, якраз ось сюди і поміститься. І лишається тут рядочок фасолі. Я не знаю, що можна ще тут і сині, або перець, в общем, ще щось. Висадила я в свої вазони петунія, а тут що лишилось, оце лобелія, то пропала. І поки я буду чекати, що вона виросте, то хай тут ростуть петунії. Оце в цьому кашпо чи вазоні і в цьому. Тут теж, але трішки більше тут лобелії. Бачите? Ось. Ну, гарненько, вітерець. Ну, вони в мене адаптувались уже до погоди. І там вони ж на базарі стояли, на вулиці, де ми купували. І я їх лишила. Вони цілими днями були на вулиці. Яка б погода не була, Хіба що злива, тоді я не виносила. І що, ще я оцю білу петунію обрізала, дивіться. І вона буде знову цвісти. І ось вона як хорошо пустила. Добре, що не викинула після того, як полила не тим, що треба. Ну, це ж ось о, сурфінії тут дві. І оце в мене лишилося дві петунії. Я посадила в оці горшочки. І, мабуть, на сьогодні все, бо буде те, що вчора. Єлі до кроваті долізла.